Добрий день всім, або честь, як то тут кажуть. Давненько мене не було з такими довгосюжетними відео, але цей день настав. І сьогодні я приїхав на Собаче поле. Це найпівнічніша північ Вроцлава. Колись цей район був селом, але його приєднали до міста, і тепер це частина Вроцлава, але вже така околиця. Я там їхав луги, поля, дерева, якісь мости, і нарешті доїхав. Всього два тут цих ще поля або собачих поля в Вроцлаві, але це різні райони. Я один з них покажу, і ще буде будинок Корабель, ви такого точно не бачили, тому дивіться це відео до кінця. Щось тут занадто багато автобусів. А вони чмихають і створюють шум, який мені не треба, я ж хочу щось розказати. А крім автобусів сюди нічого й не їде, тому через це їх тут багато. Хочуть протягнути сюди лінію трамваю, але років через два протягнуть, тому що тут дуже далеко від основної частини міста. Ого, тут якась дискотека. Вон я вже бачу, дві бомжари сидить на лавці. І тут весело, але фонтан чомусь якийсь він пригнічений. Ні, щось з ним не так, він не повинен так функціонувати. Ну, може, поремонтують його колись. Міська бібліотека публічна. Ага, ну, ось цей намет синій, він перекрив злегка цю площу, тому що головна така атракція цього місця, головне визначне місце — це ці три собаки, які підкреслюють, що ми на собачому полі. Ось їх хтось стрічками перемотав. І, на жаль, здалеку цих собак прикриває синій намет цей нікчемний. Бібліотека.
Ось такий автомат, можна води напитись. Дошка для шахів. Вузька вулиця і будинки, яким років по 100. Це мені таке планування вулиці злегка нагадує якийсь бойовик, такий американський вестерн, там де ковбої стріляють один в одного, там такі схожі різні таверни. А ще якщо історичну частину цього району зачепити, то ну, це не тут, трохи південніше, там де ті поля, луги я проїхав. Так, коли радянська армія штурмувала місто Бреслав, то там було багато військовополонених, таборів з військовополоненими, і офіцерський склад німців, вони звідти тікали, там були такі невеличкі аеродромчики, і вони все, що не встигли там розбомбити, вони на тих літаках відступали в сторону Берліну. На вулиці спека 28 градусів, а я тут ходжу для вас, контент роблю, щоб мався вдома сидіти під кондиціонером. То я оце ходжу на цьому собачому полі. Поставте хоч може лайк якийсь кривий за мої старання. Є такий тут і сучасний будинок. Що тут дуже далеко сюди їхати, тому що Вроцлав місто розтягнуте дуже по площі. А чому воно розтягнуте? Тому що в них отакі всі хатки по 4-5 поверхів з мокрим фасадиком, всі типові. І дуже мало високих будинків. А якби було більшість 16-20 поверхівок, місто б займало меншу площу. Швидше було б переміщатися по ньому. Такий урбанізм вам, малята. Хто там розказує, що висока забудова то погано, то його неправильне бачення. Нічого поганого немає в висотному будинку, якщо там за всім доглядати і платити комуналку, все підтримувати.
Тому що є от невисотний будинок і видно, як в ньому все погано. Не вистачає бюджету на ремонт. А ще тут в Польщі, хто не знає, така штука, що на 20 квартир тільки 21 буде з кондиціонером. Дуже складно знайти квартиру з кондиціонером. Та поляки живуть, їм по барабану, що спека, не спека. Тут 35 градусів літом як пришпарить, то як же там в тій хатці сидіти? Коли висота стелі 2,5, воно все низеньке і повітря туди не заходить. Ну, гаряче <laughs> заходить, точніше. Але так, ну мені якось вдалося з кондиціонером знайти тут. То я радуюсь. Ще по дорозі до будинку корабля сюди зайшов, тут якась школа авіації, дивіться. Кукурузник в підтримку України. Синьо-жовтий, там якісь гелікоптери, тут уже щось серйозне таке. Ага, ну дійсно там он цей пропелер. Школа льотчиків тут. Дерева закривають низ корабля, ну пробачайте. Може, зимою приїду сюди. Коли не буде листя, зазніму ще раз. Да, цей будинок дійсно вражаючий. Тут смітник такий ще й. Спеціальний корабельний смітник. Ось ще частину будинку знизу спробую зазняти вам. Ось такий файний будинок. На цьому завершуватиметься цей випуск. Стежте за каналом, і будуть ще якісь міста там та багато чого цікавого. Хто з України дивиться, буду якось розважати ваше повоєнне життя. А зараз сяду в автобус такий новенький з кондиціонером, він мене через цю спеку повезе додому. Так що до зустрічі.